Вітаю, я Андрій Городиський. Команда "Новин Світ" пропонує огляд найпомітніших міжнародних подій. Дипломатичний блеф чи зміна курсу. Євросоюз пильно стежить за візитом прем'єра Греції до Росії. Вісім куль у спину. У Сполучених Штатах поліцейський знову застрелив темношкірого чоловіка. Гонитва за прибутками. Затонулий траулер «Далекий Схід» не відповідав технічним нормам. Менше як 2 години тому у Москві завершилася зустріч прем'єр-міністра Греції з президентом Росії. Говорили про посилення економічної співпраці, а також про антиросійські санкції. Їх Алексис Ципрас вважає дорогою в нікуди. У російському уряді, кажуть, можуть скасувати заборону на імпорт грецьких продуктів.
Уважаемый господин премьер, в этой связи хотел бы сказать особо,
Її запровадили у відповідь на санкції ЄС.
хотел бы в начале беседы отметить, что совсем недавно
Крім того, Росія готова інвестувати в економіку Греції, а також може надати країні кредит, припустив Володимир Путін.
Σας ευχαριστώ πολύ, Ανδρή, που έδωσαν την ζωή τους
Але наразі, каже, греки за позикою до нього не зверталися. Завтра уряд Греції має виплатити чергову частину боргу – майже 450 мільйонів євро.
και διατηρήθηκε σε αισθήματα φιλίας και αδελφοσύνης ανάμεσα στους λαούς μας, ανεξάρτητα.
Загалом Афіни винні міжнародним кредиторам 280 мільярдів доларів. Грецький уряд хоче переглянути умови повернення позики. Найбільше грошей серед країн ЄС Греції позичила Німеччина. Тепер через бажання греків змінити умови повернення боргу взаємини між Афінами та Берліном ускладнилися. Як саме, запитаємо в Кристину Николайчук, оглядача української служби Deutsche Welle. Вітаю, Кристину. То які настрої в Німеччині, як там ставляться до дій та заяв грецького уряду?
Ну, німцям поведінка Греції, звісно ж, не до вподоби, але й виліт Греції з єврозони, як то кажуть, не варіант. Тобто Німеччині, яка вже витратила чималі гроші зі свого бюджету на порятунок Греції, нічого не залишається, як продовжувати шукати шляхи, як таки змусити греків виконувати свої зобов'язання. На цьому тлі і без того не дуже райдужні відносини між Афінами та Берліном ще більше зіпсувалися. Деякі німецькі газети виходили із заголовками, що греки ледарі, а грецькі закидали німцям нацистські замашки. Дійшло до того, що міністр фінансів Греції зажадав від Німеччини репарацій за злочини нацизму, які за грецькими підрахунками становлять не багато, не мало, майже 280 мільярдів євро. Ця сума, по суті, повністю покрила б грецький зовнішній борг. Німеччина різко відкинула такі претензії, підкресливши, що сплатила всі свої зобов'язання ще в 60-х роках минулого століття. Це вже, до речі, не вперше, коли як тільки комусь в Європі не подобається політика Німеччини, їй зразу ж пригадують минуле. Німцям це, звісно ж, неприємно, але їхній підхід прагматичний. Вони розуміють, що всі фінансові козирі у їхніх руках, а греки просто вдаються до популістського блефу, бо реальної альтернативи фінансовій допомозі ЄС та МВФ у греків наразі немає.
А як щодо Росії, нині прем'єр-міністр Греції в Москві, чи може, світові ЗМІ писали, що він може попросити кредит Володимира Путіна. Що про це думають в Німеччині?
Ну, як зауважив сьогодні уповноважений німецького уряду з питань Росії Гернот Ерлер, німці повинні до цього ставитися спокійно, але не залишати поза увагою. Адже досі головним політичним козирем проти Росії, власне, проти її української політики, була саме єдність, єдиний курс ЄС щодо Москви. На тлі візиту Ципраса до Москви в Німеччині не виключають, що Кремль використає це, аби вбити клинець у цю єдність. З іншого боку, прагматики розуміють, що Греція переслідує насамперед свої власні інтереси, і Росія тут не альтернатива. У Греції зовнішній борг більший, ніж увесь російський річний бюджет. Тож у Берліні вважають, що Афіни, заграючи з Москвою, просто намагаються натиснути на міжнародних кредиторів і зробити їх, так би мовити, більш зговірливими. Якщо при цьому Ципрасу таки вдасться про щось домовитися у Москві, скажімо, про скасування ембарго для грецьких фермерів, то це стане для Афін приємним бонусом, але не більше. Оглядачі певні, що Ципрасу вистачить здорового глузду, щоб робити ставку на співпрацю не з Росією, а з ЄС.
Дякую, Христина Ніколайчук, оглядач української служби Deutsche Welle, спеціально для новин «Світ». У США офіцер поліції застрелив темношкірого чоловіка. Це сталося у Південній Кароліні. Білий правоохоронець випустив 8 куль у спину 50-річного афроамериканця. У відділку протягом 2 днів казав, що оборонявся, аж поки в понеділок до ЗМІ не потрапило відео, яке зняли очевидці.
На цих кадрах чоловік без зброї тікає від полісмена. Той 8 разів стріляє йому в спину. Після цього підкидає предмет чорного кольору. Чоловік загинув на місці. Відео в понеділок опублікувало видання New York Times. До цього полісмен намагався довести, що почав стріляти заради самооборони. Мовляв, загиблий вихопив у нього електрошокер і намагався поцілити в нього. Тепер цей запис – основний доказ у справі. Офіцера заарештували. Слідство звинувачує його у вбивстві.
I can tell you that as the result of that video and the bad decision made by our
Це результат помилкового рішення полісмена. Ми не хотіли б про це говорити, але це так. І це свідчення того, як функціонує наше суспільство.
What if there was no video?
А якби не було цього відео, тоді б не було і жертви.
What if there was no witness or hero, as I call him, to come forward?
Тоді б ми не знали, що сталося, адже офіційні звіти свідчать зовсім про інше.
Улітку минулого року в місті Фергюсон поліцейський застрелив темношкірого підлітка, який не чинив опору. Це викликало хвилю масових протестів по всій країні.
У Мексиці бандити напали на загін поліцейських. Це сталося в місті Соятан на заході країни. 15 правоохоронців загинули, 5 поранені. Злочинці влаштували засідку на шляху поліцейських машин до Гвадалахари. Бандити розстріляли авто з великокаліберної зброї, стріляли з обох боків дороги. У генпрокуратурі вважають, що за вбивством стоїть наркокартель «Халіско. Нове покоління». У березні його члени напали на правоохоронців у місті Окотлан. Тоді загинуло семеро поліцейських і двоє перехожих. У Мексиці з 2006-го триває збройне протистояння між наркокартелями та силовиками. Воно забрало життя кількох десятків тисяч людей. Кенія просить допомоги у США та європейських країн для боротьби з тероризмом. Про це заявила міністр закордонних справ країни Аміна Мохамед. За її словами, Кенії потрібна допомога у сферах розвідки та оборони. У Найробі очікують подальших нападів з боку сомалійських ісламістів. Минулого тижня бойовики угруповання Аш-Шабаб напали на університет на сході країни. Загинули майже 150 людей. В Іспанії заарештували дев'ятьох бойовиків Ісламської держави. 13 рейдів провели в різних містах на півночі країни. Іспанська влада хоче зупинити радикальні настрої серед мусульманської молоді в країні. Дехто не проти воювати в Сирії та Іраку на боці терористів. Від початку року іспанські силовики затримали 30 підозрюваних у терористичних організаціях, а ще вісьмох бойовиків самопроголошених ДНР та ЛНР. Арсен Цимбалюк, новини на Першому.
Нові подробиці катастрофи траулера «Далекий схід», що затонув минулого тижня в Охотському морі. Моряки, яким вдалося вцілити, розповідають, щоб судно вміщало більше риби, зрізали водонепроникні переборки. Їх опускають в аварійних ситуаціях, закриваючи затоплений відсік. Тоді корабель може залишитися на плаву. До того ж, у каютах, розрахованих на п'ятьох осіб, зазвичай проживало 15 рибалок. Замість дозволених 96 на судні виявилося 132 людини. А сигнал залишити траулер взагалі не пролунав. Багато людей просто спали в каютах. Проти судновласників вже порушили кримінальну справу. «Далекий схід» затонув 2 квітня, 63 моряки врятувалися, 56 загинули. Доля ще 13 і досі невідома. На борту було четверо громадян України, підтверджена загибель одного. У Франції скасували сотні авіарейсів, як внутрішніх, так і міжнародних. Там страйкують авіадиспетчери. Вони протестують проти підвищення пенсійного віку на 2 роки до 59. Диспетчери не працюватимуть сьогодні і завтра. Через страйк із Києва вдень не вилетів рейс до Парижа і не буде зворотнього увечері. Пограбування гідне фільму Гая Річі. Невідомі обчистили 70 сейфів у головному ювелірному кварталі Лондона. Може йтися про куш на 300 мільйонів доларів, пишуть британські журналісти. Але офіційної інформації про збитки поки що немає. Пограбування сталося у вихідні. Грабіжники мали 4 дні великодніх свят, щоб здійснити заплановане. Зловмисники потрапили до сховищ через шахту ліфта. Вони зробили діру в стіні, а потім, швидше за все, просвердлили дірки в дверцятах сейфів. Розслідуванням займається Скотланд-Ярд.
Тривають новини на першому. Вітайте Інну Москвіну. Інна, які головні події в Україні на цей час?
Ти знаєш, сьогодні насичений подіями день. У Верховній Раді, зокрема, роздавали сухарі та блокували трибуну. До Генпрокуратури айдарівці принесли шини. Ну і неспокійна ніч була в Одесі, там була стрілянина і два підпали. Про це і більше, звісно, новин буде у випуску буквально за кілька хвилин. Залишайтеся.
Новини «Світ» завтра у тій самій порі. Не пропустіть.